Номер п'ятдесят один. Накресліть відрізок Т П, довжина якого дорівнює сім сантиметрів вісім міліметрів. Позначте на ньому точку Е так, щоб Т Е дорівнювала два сантиметри шість міліметрів. Обчисліть довжину відрізку Е П. Так, спочатку беремо олівець, лінійку і креслимо відрізок Т П, довжина якого сім сантиметрів вісім міліметрів. Так, відрізок у нас має початок, це основне, і кінець. Креслимо. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім міліметрів. п'ять, вісім десь ось тут. О, з'єднуємо. У нас вийшов відрізок Т, підпишемо П. Так, позначте на ньому точку Е так, щоб Т Е від Т до Е два сантиметри шість міліметрів. два сантиметри шість міліметрів – це ось. Оце у нас точка Е. Запишемо. Т П дорівнює сім сантиметрів вісім міліметрів. Т Е дорівнює два сантиметри шість міліметрів. Е П тире невідомо сантиметрів. Щоб дізнатись, скільки, чому дорівнює довжина відрізка Е П, ми від семи сантиметрів вісім міліметрів віднімемо два сантиметри шість міліметрів. У нас вийде два міліметри, вісім мінус шість буде два, і п'ять сантиметрів. Тобто відповідь. Відрізок Е П дорівнює п'ять сантиметрів два міліметри. Лінійкою можете це перевірити. три, чотири, п'ять і два. Молодці! Задачку вирішили.